Цьогоріч Дніпропетровщина приймає Кубок України з вітрильного спорту. З'їхалися 30 найсильніших спортсменів з семи областей та Києва. Вони змагатимуться на яхтах олімпійського класу.
Фактично, з повномасштабного вторгнення російських окупантів це перші змагання на водній площині, які ми дозволили провести безпосередньо на місті Дніпрі, у зв'язку з тим, що Дніпропетровщина є, можемо так сказати, одним із лідерів даного виду спорту. Але хочемо зробити так, щоб ми мали змогу піднімати прапор на міжнародній арені.
Дніпропетровщина в цьому виді спорту у національному рейтингу знаходиться на третьому місці. Нині у секціях вітрильним спортом займається понад 420 юнаків та дівчат.
Супер захід. Тут є перші номери національної збірної. Це говорить про те, що цей захід дуже для нас цінний, тому що зараз ми знаємо, що в багатьох регіонах є проблеми з виходом на воду, з дозволом по виходу на воду. Ми розуміємо це під час військової агресії, все зрозуміло. Дякуємо за те, що ми можемо це провести. Дякуємо за те, що ми маємо доступ до води. Будемо розвивати як старі вітрильні регіони, як Дніпро з традиціями, так і нові молоді, які ще не були задіяні в нашому русі.
Під час турніру розігруватимуть чемпіонські кубки і декілька комплектів нагород. Тренерка з вітрильного спорту Наталія на змаганнях підтримує своїх вихованців. Досвідчений екіпаж з Дніпра, чемпіони України, майстри спорту. Зараз, каже, підтверджуватимуть титул.
Кубок України – це традиційне змагання, яке проводилось в нашому місті до війни вже багато років. І тільки в прошлому році у зв'язку з воєнним станом були відмінені, звісно. І ми дуже вдячні воєнній адміністрації місту нашого города, міста, що змогли, незважаючи на ну, ситуацію в країні, зараз вернули наше змагання в наше місто. Кубок України – це таке крупне змагання. Так, звісно, це регата, вона складається з 12 перегонів. В день 3-4 перегони будуть проходити. І, звісно, по результатам цих 12 перегонів будуть винагороджені найсильніші спортсмени. Є різні класи яхт, це всі олімпійська програма, 470 клас, мікс дівчинка і хлопець в одному човні. А лазер – це клас одиночка, тільки хлопці чи дівчата лазер-радіал і вітродошка.
Тренерка наголошує, вітрильний спорт унікальний. Він тренує не тільки тіло, а ще дає розуміння, що таке стихія. Альона із Запоріжжя та її досвідчений напарник – перший номер національної збірної. Дівчина розповіла, що вони вже виступали разом на всеукраїнських, європейських і світових змаганнях.
Мій секрет успіху – це от Кирило. В принципі, мій успіх тільки від нього залежить. Кирило рульовий, а я шкотовий. Моє завдання, тобто Кирило сидить там, позаду лодки, я сиджу тут спереду, і якщо, наприклад, вітер сильний, тобто мені треба відкренювати лодку, також я керую нашим спінакером, тобто це третій парус. От, в принципі, ну, це набагато легше, ніж те, що робить Кирило, але тим не менш. Сподіваємось на призові місця, там як вийде.
Регата складатиметься з 12 перегонів. За їх результатами будуть визначені призери й переможці.